Український отаман.
До вашої уваги другий поєдинок сьогоднішнього вечора у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. І у синій кут ринга запрошується боксер аргентинських кондорів Браян Іван Нуньєз.
Ya fue. Ya fue en su nada nuestro contrincante. Perdió. Duró su guerra lo que un pedo en el aire fue. Yo me banqué.
У червоний кут ринга запрошується боксер українських отаманів Павло Огнеслав Іщенко!
Команда лучших, сердцем храбрых и отважных, сплотила воедино в себе воинов бесстрашных. Братьев по духу, ведомых одной целью, глаза горят у них жаждой боя и стремлением. Нет ничего радостней битвы, назад ни шагу, любой из них продемонстрирует свою отвагу. Команда украинских атаманов уже здесь, живущая по принципам братства доблесть честь. Заложен в генах этот воинский дух, ведь предков имена произносить боялись вслух. С настроем мощным они приходят в зал, и ни один ни разу не сказал, что он устал. Каждый день до последней капли пота, с утра до вечера идет тяжелая работа. Понюхавшие пороху, знающие привкус крови, они сбивали кулаки, превозмогая боли. Все как один сильны, тут не терпят слабых духом, привыкли верить только делу и не верить слухам. Из веры в сердце, под флагом желто-синим, из гордости за казаков они черпают свою силу. Дух закален количеством из поединков, как волки они чувствуют соперника слабинку. Друг друга каждый как родного брата уважает, и этот братский дух в команде многое решает.
Тому, кто отступил за руку помощи протянут, в ответ на брата равнодушно никогда не станут. Спасибо тренерам, что как отцы родные, ведь их советы атаманам как святые.
Судді бою Маріуш Горний, Польща, Альбіно Фоті, Італія, Вероніка Жукс, Угорщина, Клауш Бідеман, Швеція, Хасан Зубі, Марокко, рефері у ринзі Алішер Алтаєв, Казахстан. У синьому кутку рингу двадцятирічний боксер з Аргентини з рістом сто сімдесят три сантиметри. Регіональний чемпіон дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років. Чемпіон Аргентини дві тисячі дванадцятого року Браян Іван Нуньєз.
У червоному кутку рингу двадцятиоднорічний отаман із Херсона, зріст сто сімдесят сантиметрів, чемпіон України, призер чемпіонату світу, чемпіон Європи дві тисячі восьмого та дві тисячі тринадцятого років, учасник Олімпійських ігор дванадцятого року. У нинішньому сезоні він вже встиг принести одну яскраву перемогу для нашої команди. Павло Огнеслав Іщенко!
Ну що ж, друга пара, вагова категорія до шістдесяти кілограмів. Обидва боксери виступали у В С Б минулого сезону, але обидва невдало, провели по одному поєдинку.
Но все равно, ты знаешь, очень интересно будет посмотреть на Пашу Ищенко как в действиях против такого боксера. Паша, с характером у человека все очень хорошо.
Так, ми пам'ятаємо його бій проти німецької команди, проти е, німця Артура Бриля, в якому він зазнав поразки. Деякі були помилки е, тоді, і він більше за отаманів того сезону не виступав. Але він продовжив тренування. І, як ми знаємо, у цьому році він здобув золото чемпіонату Європи. Високе досягнення.
Head up.
Більше того, вже ми бачимо другий бій для Павла Іщенка в цьому сезоні. Тож він, вже можна про це казати, лідер цієї вагової категорії в українській команді.
Ну, а аргентинец, двадцатилетний Браян Иван Нуньес, в прошлом сезоне провел только один бой, опять же, против а, итальянских громов, против Робсона Консейсао, и проиграл. Проиграл тоже достаточно разгромно, сорок пять пятьдесят и сорок шесть сорок девять два остальных арбитра.
No holding. No holding.
Проиграл без шансов.
Да, ну як ми чули, немає таких гучних досягнень у аргентинця. Найбільше це золото чемпіонату своєї країни, Аргентини. Тож, звичайно, досвіду набагато більше у Павла Іщенка. І ми бачимо, як він добре зараз пірнув і одразу влучив справа.
Но Паша-то у нас чемпион Европы. Это много чего стоит.
Так, це велике досягнення. Тоді він, до речі, єдиний, кому з української команди вдалося взяти золото на чемпіонаті Європи у Мінську.
No holding.
Засудили на, у нас, як завжди, там Євгена Хитрова, який образився на аматорський бокс і теж перейшов у професіонали.
Ну, действительно, в этом году у нас профи-дебютов наших ребят, от которых мы ожидаем очень многого в профи-боксе, достаточно. Ну и человек, который дебютировал в профи-боксе в этом году, Александр Усик. Его мы ожидаем сегодня, сразу после окончания нашего вечера, после окончания украинских атаманов, у нас в студии Королі ринга. Мы с ним пообщаемся, и накопились вопросы к Александру, на которые он сегодня ответит. Ну что, Слава, пошел Паша рубиться, по-моему.
Ну, в нього манера така, він любить пресингувати, завдавати багато ударні комбінації. І ми бачимо, важко зараз аргентинцю щось протиставити. Але є, є локальні успіхи, деякі удари від нього проходять. Чудовий другий раунд.
Ну, пятился назад аргентинец весь раунд, пока не понимал он такого напора, классного напора от Александра, от Паши Ищенко. Еще раз смотрим самое вкусное. Вот тут вот здорово.
Ось цей момент, да, як все прорахував.
И вот тут вот вынырнул. Прилетела плюха.
Відволікає увагу супротивника такими фінтами, як то кажуть, а Павло і одразу пробиває несподівано. Перший раунд усі троє суддів віддають українцю.
Ладно? Да. Не бей одни боковые. Боковой левый хорошо, правый прямой удар. Туловище ударь. Немножко, ну выиграл раунд, ну выиграл, выиграл. Поточнее. Поуже.
Андрій Сініпупов разом з Валентином Соболевським, головним тренером українських отаманів. Як ми бачимо, змінилася тренерська команда в цьому сезоні.
Ну и подсказал, что делать, что действительно зарядился Паша на боковой удар, а в его арсенале ударов хватает. Первый раунд, что самое главное, за Ищенко. И начинает, вот мы слышали подсказки, что надо качать соперника, качать торсом, что и делает Ищенко в начале второго раунда. Хотя пошел вперед и аргентинец.
Да, але ми бачили, як чудово корпусом спрацював Павло. Притримує зараз ліву руку супротивника аргентинець. Рефері не робить йому за це зауваження. Хоча слід, слід це робити. Адже вже, ми бачимо, не перший раз порушує правила аргентинець.
Head up, head up. No holding.
Ну,
Head up это.
No holding.
Мы этого и ждем, потому что действительно он как выныривает из-под воды. Аргентинец сейчас, но так вот он идет лбом вперед. Нашего Пашу Ищенко, ну и Паша рубится, но тут только искры сейчас не идут.
No holding.
Паша тоже очень жестко отвечает сопернику. Но и аргентинец все понял, начинает вязать.
ну, якщо в першому раунді він багато працював на відходах, і Павлу легко було наздогнати супротивника, влучити, то зараз ми бачимо, аргентинець вирішив йти уперед і не кроку назад. Тож
Но это еще интереснее. Ищенко тоже не из тех боксеров, которые будут пятиться назад.
це цікавіше, але ми бачимо більше клінчів тепер у нас у ринзі, і вимушений зараз Іщенко вже задкувати. Але й другим номером він може працювати. Зараз чудово, да.
Ох, хорошо слева зашло.
Нібито був у глухому захисті, але в якусь секунду він повернувся з ударом. При тому, що і влучним.
Ну пусть подышит и соперник. Действительно, Паша работает первым номером. Аргентинец так сидел в защите, пытался набирать баллы за счет одиночных ударов. Пусть и он пойдет вперед, поймет, что это такое, потому что в арсенале у Паши тоже есть быстрые выходы из атаки. С двумя-тремя ударами Паша нам это только что продемонстрировал. И очень быстро, что главное, Паша от канатов отходит и опять идет к центру ринга.
Так, багато чого змінилося у Павла не тільки як у боксера. Чудове закінчення цього раунду від українця. Маємо надію, що і ця трьоххвилинка за нами. Так ось, не тільки він став краще як боксер, а він ще і змінився як людина.
Лучше, чем первый.
Розмовляв з ним нещодавно. Чомусь він вирішив собі взяти друге ім'я Огнеслав. За його словами, він став язичником та ще став вегетаріанцем вже четвертий місяць.
Хорошо? Все делаешь правильно.
Як?
Ты на нем. Ты на... Где-то можно уйти назад немножко.
Бачимо другий раунд за нами.
Встретил раз, встретил два. И снова на нем.
пять десять девять в пользу нашего атамана.
Твоя инициатива. Убери на еще. Все от головы. Руки возле головы. Уклон, удар.
Seconds out.
Олександр Усик на ваших екранах.
Round three.
Поки що він там у залі підтримує наших хлопців, але вже скоро поїде к нам сюди у студію.
Ну так со свежими впечатлениями, ты это хочешь сказать, которыми он с нами обязательно поделится в студии. Это сразу, как вы видите, после окончания вечера украинских атаманов наш супергость Александр Усик.
Головне, щоб Усик не, не перевищував швидкість.
Я думаю, не будет. Ты знаешь, по движению у Паши Ищенко тоже все хорошо, и иногда он тоже тут превышает скорость, мне кажется.
Ну тут не те, що можна, а треба це робити. Чим швидше твої рухи, тим більше шансів, що ти влучиш. Чудовий зараз на стрибку правий боковий від Павла. Завзятий такий аргентинець. Бачимо, не хоче поступатися. Щось нове постійно вигадує.
На, за, на заднем плане мы сейчас увидели там целый ряд наших атаманов. И Вячеслав Кислицын, и Буценко сидит, и остальные ребята. Вот тоже все приятно. Вся команда собралась. Вечер украинских атаманов. Они не боксируют, но они все в зале. Это очень здорово. И очень часто мы слышим именно их подсказки, вот, которые сейчас кричат, подсказывают, эм, намогают, э, хотят э, взбодрить немножко Ищенко. Мы слышим: Огнеслав, молодец, так и работай. Как-то так дружески по плечу сейчас разводил рефери из Казахстана боксеров. Но у нас далеко...
Ну, як і у кожного боксера, у кожного рефері своя манера.
Женщину в первом раунде мы слышали, там все очень строго.
Так, тут рефері ми майже не чуємо.
Ну и появилось расстояние, да, между боксерами в третьем раунде.
Так, тримається зараз на дальній дистанції.
Появилось оно из-за того, что вот все правильно, именно Паша Ищенко держит дистанцию, он ее не разрывает, хотя вот опять сейчас же и в бороду соперника попадает и дважды по корпусу так прошелся.
Ну, вже вкотре пірнає під руку супротивника Павло і навіть з цієї позиції намагається завдавати ударів. Там трошки навіть по потилиці дісталося аргентинцю, але рефері не взяв це до уваги. О, чудовий правий назустріч, підігнулися ноги на якусь мить у аргентинця, але встояв.
Бросился, бросился добивать, мне кажется, Ищенко, но и тут его сразу же заплетает в объятия.
Нуньес. И уже не отпустит, я думаю, до окончания раунда. Ну, что, в принципе, и произошло. Ну, зря. Поднимает руки.
Ну,
Или это он тренеру? Я нормально, я здоров.
він може задоволеним бути тим, як провів цю трихвилинку, враховуючи те, що попередні раунди він провів ще гірше. Тож він радіє, що хоч якісь успіхи у нього були, хоч локальні, але ми бачимо, що набагато краще виглядав тут Павло Іщенко. Ось цей правий у щелепу трішки не дійшов як слід цей удар, тут би був нокдаун.
Ну да, тут настоящий welcome to Ukraine, да?
Не бей вот сюда, бей вот между рук, серединку.
Вот мы слышим, да, сейчас подсказки? Бей в серединку между рук, и мы сейчас видим расстояние. Действительно, очень как-то широко держит руки э, аргентинец. Вот по стойке есть вопросов. Действительно, настолько широко, я думаю, там бы и баян у него поместился. десять девять. Опять же, все судьи, как и мы, считаем, что Паша был впереди, но и к ним вопросов нету. тридцать двадцать семь. Законный результат. Ну и четвертый раунд. Мы уже по очкам опять же выиграли. Посмотрим, посмотрим, бросится ли аргентинец сейчас вперед. Потому что как бросится, так может и отброситься он у нас. Но я вам хочу напомнить, что в воскресенье, это уже дела футбольные у нас, в двадцать один тридцать суперэксклюзивная программа про футбол. У нас такая битва интервью, как вы сейчас видите, Мар- Маркевича и Рамоса будет очень интересно, не пропустите.
Чуємо, як підказують українцю, щоб він не кидався, а більше працював на контратаках, тим паче, що у нього це виходить просто чудово.
Head up. No holding. No holding.
Хто кого тримає, тут важко розпізнати.
Step back.
Обопільна така боротьба на ближній дистанції.
Ух, опять справа.
І знову правий через руку. Так, вже вкотре піймав на зустріч супротивника.
И тут с двоечкой нам э, хочет, хочет с двоечкой пройти Паша Ищенко.
Step back. Step back.
Тут двойка не прошла, прошел одиночный удар по корпусу. И чуть-чуть вот в четвертом раунде на педаль тормоза нажал аргентинец. Он не может так же быстро отвечать Ищенку, как ему получалось иногда в первом раунде, когда он пытался ответить э, ударом на удар.
Stop. Stop.
Сейчас уже все не так просто.
Box.
Да, ми бачимо, що малюнок поєдинку постійно змінюється. Якщо раніше аргентинець а, вимушений був працювати другим номером, то Павло зараз навпаки очікує атак супротивника і постійно його випереджає.
Hand up.
Швидкість на місці, вона набагато більша у українця.
Хтось з глядачів підказує, щоб правий прямий через руку пробивав.
Я могу ошибаться, но, по-моему, это был голос Саши Усика.
Все можливо, але дуже, дуже слушне зауваження, тому що дійсно це один з найкращих ударів Павла, враховуючи дірки у захисті аргентинців.
No holding, no holding, no holding.
Чудово, чудово зараз вийшов з-під канатів
No holding, no holding. No holding.
наш отаман.
Ну и тут прошел удар от аргентинца такой. Не докрутил он руку, Паша вовремя пригнулся.
Ну і завдав в свою чергу більш влучний удар. Кінцівка четвертого раунду.
Но за Пашей, ты знаешь, не заржавеет ответить ударом на удар.
No holding. Step back, stop.
Ну что ж, на этом раунд заканчивается.
Ще одна чудова трьоххвилинка. Знову таки, я більш ніж впевнений, що вона за нами. Подивимось на повтори. І нагадуємо, що попереду у нас ще три, три поєдинки.
Ну вот эти удары через руку.
Чуть-чуть.
Можем уже, да, наверное, Слав, называть это удары визитка. Ах, вот так вот вы посчитали.
Вау! Ні. Бачимо, що судді все ж таки вирішили внести якусь інтригу в цей бій.
Это вряд ли.
Хоча, як на мій погляд, не було за що віддавати цей раунд аргентинцю. Не було в нього переваги.
Ну, такие эмоциональные тренера. Хулио Гарсия сейчас вот справа. Это главный тренер аргентинцев. Есть ему сказать, что подопечному, но, может быть, знаешь, пытается так психологически накачать на этот последний пятый раунд. Но можно накачать соперника, главное, чтобы его, точнее, не соперника, а своего боксера, главное, чтобы его потом не откачивать. Потому что Паша Ищенко у нас человек с ударом.
Так, в Паші є чудовий удар, акцентований,
No holding. No holding.
потужний. Тож все може бути, але не забуваємо, що це всесвітня серія боксу.
Step back.
Тут рукавички все ж таки трошки пом'якші.
Да, и в принципе, Слава, мы... Да и в принципе, вот мы с тобой комментируем второй сезон, разное мы видели во всемирной серии бокса. И выигрывая три-четыре раунда, боксеры проигрывали в пятом. Тут тоже это уже, это почти профи. И это уже, вот посмотрите на этих ребят, ну какие они аматоры, какие они любители.
No holding, no holding.
Так, ми вже про це багато разів казали, що аматорський бокс і за допомогою всесвітньої серії боксу все більше і більше наближається до формату професійного. Йде вперед Павло. Приємно бачити, що в нього достатньо сил і на останній раунд.
Опять же, физподготовка играет не последнюю, далеко не последнюю роль, даже пять раундов. Паша, славно, проводит все пять раундов на одном дыхании.
Ну, те ж саме можна, в принципі, казати і про аргентинця. Ми бачимо, в нього також вистачає сил.
Ну, ты знаешь, разное немножко.
Віддає він всього себе.
Если сравнить, например, количество ударов, у Паши Ищенко их намного больше.
Головне, щоб було більше влучних ударів. Ну, вже дає навіть рефері трошки поклінчувати хлопцям, перевести подих.
Все равно, все равно заводится Ищенко на последние тридцать секунд.
<laughs> Да, є в нього щось, мабуть, в крові, що переросло в таку характерну манеру. Бачимо, розсічення отримує, на жаль, Павло.
Ох, как классно сейчас ушел от удара.
Дуже непотрібне розсічення наприкінці поєдинку. Добре, що воно не з'явилося раніше. Тож Павло вже закінчить бій.
Но память об этом бое останется, да?
Скоріш за все, це був удар головою.
Опять же, это манера ведения боя аргентинца. Давайте смотреть. Вот тут вот очень неприятный удар. Справа от Нуньеса.
Добре, що він не прийшов, а пройшов так щільно, а ледь так доторкнувся щелепи українця, бо могли бути більш серйозні, серйозні проблеми.
Но бой в отличном темпе. Вот что хочется сказать. Бой э, к темпу Паши, к, и к характеру. Вот то, что мы всегда говорим, э, к Ищенко вообще вопросов никаких нет.
Смотри, он.
Да.
Хотя вот сейчас тяжело дышит. Ищенко, это опять же о темпе.
Это президенту день рождения, пятьдесят один год нашему Продиусу.
Ми всі, вся наша команда, вітаємо президента нашої федерації боксу Продіуса Володимира Степановича з наступаючим днем народження.
Ну, не сегодня день, сегодня день рождения? Восьмого. А, восьмого будет. Восьмого. Восьмого будет. Восьмого.
З наступаючим вас святом, Володимир Степанович, дякую вам.
Ну вот так вот, президента Федерации
Бакс, тримай.
Юра, там засечка потом.
любительского бокса Владимира Степановича Продиуса восьмого декабря будет э, день рождения, ему исполнится пятьдесят один, он на ваших экранах.
Ну, до речі, сьогодні ми не бачимо Сергія Назаровича Бубку, який також полюбляє українських отаманів. В нього зовсім недавно також був ювілей, п'ятдесятиріччя, з чим ми його вітаємо.
Ну, Павел еще столько же провел э, раундов, я думаю.
Ladies and gentlemen, judge decision.
Ну давайте узнаем, с каким же счетом завершился сегодняшний бой.
Judge A fifty forty-five, Judge B forty-nine forty-six, Judge C forty-nine forty-six. And winner by unanimous decision, red corner, Pavel Огнеслав Ищенко! два ноль.